Ну, ось трошки запишу вам нічного Стелартона. Ось так от виглядає нічний Стелартон. Ну, вечірній, скажімо так. Тут аптека, це зовсім-зовсім недалеко від для, біля мене. Тут церква. Я завжди чую, як воно звенить. Дзвоник якийсь дзвенять. Тому, ну так. Ось такий у нас нічний Стелартон. Аптека. Тут всякі різні препарати. Що цікаво, що в аптеці можуть продаватись різні-різні речі, такі як якісь відкритки. Ось якась церква. Бачите, гарна така. І ось хтось мене питав про людей. Ні, людей на вулиці немає. Тут я буду одна, може хтось ще буде йти, але вони всі їздять на машинах, куди їм потрібно, вони доїхали, прийшли і от отак. Ну, ніхто не буде ходити вам тут пішки. Кафешків тут дуже багато. Кафе, кафе. Ну, це центральна вулиця Стелартона. Оце якщо так глянути, то це центральна вулиця Стелартона. Ну, ось трошки вам його познімала. Оце десь так. Ну, що тут цікавого? Ну, всякі кафе якісь, клуби якісь, вон Тім Хортон. Ну, якось так. Так що всі, хто хотів побачити Стелартон, ви його побачили. Оце центральна вулиця. Ні, ну ще є трошки далі, як пройти, але оце центральна вулиця. Це така вулиця. Ну що, до побачення, підписуйтесь, буду показувати вам нічний Стелартон, Нью-Глазго, ну, ці містечка, які де я знаходжусь.